В регіонах пілотний проект щодо доступності цін на ліки людям із гіпертонічною хворобою уже опрацьовано, проте нині залишаються не до кінця вирішені організаційні моменти. Так, перед представниками обласної влади стоїть завдання сформувати реєстр пацієнтів із зазначеною хворобою, у якому відобразиться реальна картина кількості хворих і необхідних коштів для реалізації проекту.
По суті першої крапки відліку першого червня регіони відпрацювали базу реалізації проєкту. Напрацьовано і простежуються механізми постійного контролю за виписуванням рецептів, а також системна роз'яснювальна робота з фармацевтичними працівниками на місцях із залученням територіальних органів Державної служби лікарських засобів. Інформаційно-роз'яснювальна робота серед населення – це окреме питання. Формати інформаційних повідомлень міністерства відпрацьовано і також надано на регі-, в регіони. Ефективність цієї роботи залежить від активності всіх та кожного безпосередньо на місцях.
Однією із надважливих складових реалізації проекту є проведення широкої інформаційної кампанії як серед населення, так і серед представників відповідних закладів, задіяних в проекті. Головним чином обласна влада має здійснювати контроль за тим, чи не нехтують постановою Кабінету міністрів представники фармації.
З першого серпня дві тисячі дванадцятого року аптеки зобов'язані закуповувати і реалізовувати лікарські засоби пілотного проєкту, не перевищуючи граничного рівня оптово-відпускних цін, які встановлені Міністерством охорони здоров'я.